третього лютого у газеті «Вісті» з'явилось оголошення про підвищення з п'ятнадцятого лютого вартості проїзду на міжміських маршрутах триста шістнадцять, триста сімнадцять та триста сімнадцять А. Автор оголошення попередження – один з перевізників – товариство «Автосервіс». За словами директора товариства «Автосервіс», підвищення цін на проїзд економічно обґрунтоване, адже ціни на пальне ростуть, мастильні матеріали та запчастини дорожчають. Окрім того, ціни на проїзд погоджені з Київською обласною адміністрацією. Щоправда, погодження від сьомого липня дві тисячі дев'ятого року та за підписом колишнього голови адміністрації. Мовою цифр, після підвищення проїзд з Борисполя до Києва у триста шістнадцятій маршрутці коштував би вже не шість п'ятдесят, як раніше, а усі дев'ять гривень.
Потому что солярка почти девять гривен уже, а у нас проезд три пятьдесят. Невыгодно.
Міський голова Анатолій Федорчук заспокоює, підвищення не буде.
Вчора я був особисто у Анатолія Йосиповича Присяжнюка, голови Київської обласної державної адміністрації. Я йому доповів, в тому числі в письмовій формі, надав документ. Тут же було прийнята вказівка і ніякого підвищення до дев'яти гривень проїзду з Борисполя до Києва йти мова не буде.
А доки посадовці домовлялись, пасажири встигли не на жарт перелякатись. Адже для тих, хто щодня їздить на роботу або на навчання до столиці, кожна гривня суттєво б'є по кишені та відбивається на сімейному бюджеті.
Квартира дорожает, э, вода, свет и все остальное, и плюс еще дорога. Я не знаю, как будем выживать.
Ксенія Веркалець, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».